В Росії горить величезний шматок лісу поруч із їхніми артилерійськими складами. Це найкращі новини за підсумками 7 травня. Мої вітання вам, друзі. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду ситуації на полі бою, карти бойових дій за підсумками 7 травня, початку доби 8 травня. Отже, далі розглянемо ситуацію як на наших полях оборони, так і що відбувається у Росії, тому що останнім часом дуже багато випадків різноманітної бавовни, різноманітних пожеж присутні і фіксуються на території Російської Федерації. Отже, традиційно вже розпочну із того, а що ж там у них за поребріком. По-перше, у Свердловській області загорілися ліс, велика ділянка лісу поблизу селища Первомайського Свердловської області Російської Федерації. Там поруч із цим лісом є порохові склади. Що було відомо на нинішній час, що відомо на нинішній час, так це те, що з 20 складів, які там є, з порохом, з артснарядами, але не лише, далі я вам розповім детальніше і цікавіше, що там насправді є. Так ось, вигоріло повністю два. Спершу дивимося, яке це було багаття і як воно горить.
Трасса на Екатеринбург, назад в Тюмень, налево в Курган. Полностью перекрыта.
Ось іще відео, тому що ця пожежа почала здійматися вночі. Ну і от, власне, бачимо, як горить. Але розгорілося воно вже за тим відео, яким я першим вам показав, набагато-набагато сильніше. Отже, відомо про те, що було начебто цю пожежу подолано, проте я думаю, що ще виникатимуть епізоди запалювання, тому що, як люблять деякі експерти говорити, руське головотяпство, воно не знає своїх меж. І далі я вам трішечки детальніше розповім, а що ж там горить, чим цікаві ці склади, чим ця ділянка поблизу Єкатеринбурга у Свердловській області теж нас неабияк має хвилювати, і які проміжні наслідки цієї величезної пожежі у Свердловській області на нинішній час. Отже, долучаю карту не deepstate, а спершу Гугла для того, щоб ми розібралися, де саме горіло. Тому що наші українські засоби масової інформації повідомили про неправильні місця такої пожежі. Поблизу Єкатеринбурга є два Первомайська, на півночі та на півдні. Ось, власне, зрештою, ви бачите дві геомітки їх. І що цікаво, обидва вони не є тими первомайськими, про які йшлося у повідомленні. Насправді, дізнався я принаймні про це від радника міністра оборони Олексія Копитька, про те, що нас цікавить оцей Реш місто. Тут є такий малесенький, малесенький посілок Первомайський, якого навіть не видно тут на карті, тому що його просто в принципі як так не існує. Це таке якесь поселення, що примикає до міста Реш, районного центру. Отже, тут Власне, ось тут цей посілок на 400 людей Первомайське. І чим цікава ця пожежа для нас? Насправді, це дуже важливо і це дуже цікаво, що там є. Ліворуч, ось тут, де стройгородок, тут розташовується підприємство «Гефест М», яке вже впродовж тривалого часу займається утилізацією боєприпасів на території колишнього Режевського хімзаводу. Ось якраз, як я сказав, це ліворуч. Але тут є невеликі склади. Відповідно, ця пожежа якраз і відбувалася, і пошкодила два склади із 20 ось тут, у цьому підприємстві «Гефест М». Ще 18, так би мовити, ну, на часі. Як розповідає Олексій Копитько, цей завод був непростий. Там свого часу працювало 5 тисяч осіб при населенні міста Реж у 40 тисяч. Вони виробляли порох і ракетне паливо. І якраз насамперед про ось ці склади тут з порохом і йдеться. І йде розмова про те, що вони два з них вигоріло. Проте цей завод, це підприємство, його закрили фактично на початку 2000-х, збанкрутували та розікрали. А ось набагато цікавішим у контексті цієї пожежі є об'єкт, який по іншу сторону дороги. Ось тут, в такій трапеції, можна сказати, трапецевидний, якраз він дуже добре виділяється білим кольором. Навіть можемо подивитися на такому супутниковому знімку. Ви бачите, що тут щось таке дуже цікаве, приховане, якісь склади, все обнесено парканом і тому подібним. Так ось, що це таке? Це один зі складів зберігання ракетного та артилерійського озброєння Центрального воєнного округу Російської Федерації. Військова частина відома під номером 63183. І це якраз об'єкт надзвичайно цікавить у контексті цих пожеж. Звісно, хотілося, аби він загорівся, хоча я цілком свідомий і розумію те, що ми не зовсім будемо знати, якими будуть наслідки цієї пожежі. Наразі, як я вже неодноразово сказав, відомо про два спалені склади із 20, але ось тут на підприємстві в Стройгородку, на заводі «Гефест», тут ви навіть бачите «Гефест М», власне, цей завод, який утилізовував ракетне паливо та боєприпаси у Радянському Союзі, потім в Росії. Але набагато цікавішою є ось ця база. Чи перекинувся туди вогонь? Звісно, що росіяни нам цього видавати не будуть. Проте на нинішній час можна вже припустити, що ті пошкоджені, навіть просто чисто логістично можливість дістатися до цього складу артбоєприпасів Центрального воєнного округа вже є певні складнощі, і це буде робити свій відбиток на логістиці росіян. Проте, якщо вогонь не перекинувся на підприємство, то ці логістичні проблеми будуть короткостроковими. Якщо він, звісно, перекинувся, і якщо він, звісно, там щось пошкодив, то це дуже і дуже великий і класний бонус для Збройних сил України. Тому що я ще раз вам покажу, яке Відео зняли там місцеві, і воно насправді просто вражає своїми масштабами.
Трасса.
Ви подивіться, як воно палає. Є велика надія на те, що там щось загорілося в межах ось цієї, власне, якраз арт-бази, про яку я розповідаю. Тому ми, вочевидь, дізнаємося про результати цієї пожежі. Що цікаво, російська влада, звісно, вже зараз все повністю скидає на українських диверсантів, на українські безпілотники, але по-хорошому Єкатеринбург, як і ось цей РЕШ, він дуже і дуже далеко від українського кордону. Ну, от ви подивіться, де Київ, Україна, а де Єкатеринбург. У нас таких можливостей немає. Звісно, було б класно, якби вони були, і діставати до таких складів, але їх наразі немає. І є цілком адекватне, як на мене, припущення, що це самі росіяни зробили диверсію. Проте зробили її, можна так сказати, не намірено, а через вже згадане мною так зване головотяпство. Отже, в Єкатеринбургу за останні дні була доволі така сонячна, плюс 17 градусів, вітряна при цьому погода. І буквально напередодні губернатор області Свердловської кричав до місцевих, мовляв, не паліть багаття, не ідіть на ось ці майські праздники, не святкуйте 9 травня з водкою і шашликами, не розводьте багаття у лісі, тому що дуже вогненебезпечна атмосфера на нинішній час складається у Російській Федерації. Конкретно він говорив про Свердловську область. Але не послухали. Не послухали, тому що ж треба це мракобісся якось заїсти, відсвяткувати і водочки шліфанутися. Відповідно, зараз є цілком таке резонне, як на мене, припущення, що саме багаття, які були в великій кількості розпалені у цьому лісі, вони і призвели до таких масових загорянь. Ну а чим далі буде і поближче буде до 9 травня, тим більше, напевно, що росіяни будуть святкувати мракобісно їхнє найбільш символічне, вочевидь, свято. Тому щиро сподіваємося на те, що буде горіти по території Російської Федерації іще більше, тим паче вже зараз горить, і цілком ймовірно, що ці шашлички нам дуже сильно зараз допоможуть. Це, друзі, вам зараз демонструю карту від НАСА, яка з висоти супутників фіксує пожежі, якісь осередки багать. Так от ви подивіться, за Уралом, скільки зараз пожеж у Російській Федерації. Ось, будь ласка, всі ці ореоли, там, де була суха погода, там, де було при цьому вітряно, просто червоніє. Червоніє Російська Федерація в самісінькому її тилу, тому ось ці диверсанти з водкою в руках нам дуже сильно допомагають. Ну, це ситуація на території Російської Федерації. Звісно, тут не потрібно сильно розслаблятися, але певні приємні бонуси ми від неї отримати можемо. Тепер же повертаємося на ситуацію в нас на полі бою. По-перше, вдруге вже за 2 тижні зафіксовано удар по населеному пункту Цапівка на території Білгородської області Російської Федерації. Цапівка десь приблизно от в цій зоні.
дуже близько до кордону із Україною, і там наші бійці вразили спостережний комплекс окупантів росіян на території ось цього населеного пункту. Це як традиційна така камерка, Муром М називається цей комплекс, який здатен в глибину на 10 кілометрів продивлятися, так би мовити, цілі, пересування, автомобілі, техніку, людей і все подібне. Тому знищили, і це вже, як я сказав, другий за 2 тижні випадок тут конкретно у Цапівці. Тепер же по ситуації на полі бою. Генштаб не повідомляє про те, що якісь відбуваються бойові зіткнення на Куп'янщині, Сватівщині та Лиманському напрямку. Проте є в той же час інформація, що Збройні сили України дещо просунулися на Куп'янському напрямку в район Вільшани, поглибше, перепрошую, перескочило, поглибше до Вільшани уже зараз наші бійці перебувають. І фактично це вдалося встановити за рахунок ворожих дронів, які знімали ситуацію згори. І фактично видно, що зараз позиції Збройних сил України розташовані впритул до населеного пункту Вільшани. Як ви бачите зараз тут на карті deepstate дещо далі лінія фронту, а ось по факту вже зараз наблизився фронт. Хоча, мені здається, навіть deepstate вже підправили цю ситуацію. Ні, ще ні, але фактично в околицях Вільшани перебувають наші бійці ось в цій ділянці фронту. Пригадуєте, я минулий тиждень завершував оглядом і говорив про те, що російське Міноборони відзвітувало про те, що успішно ліквідовані диверсійно-розвідувальні групи на північний схід від Куп'янська, і припускав, що це може бути в районі Лиману Першого Вільшани. Вочевидь, неуспішно і не ліквідовані. А слава нашим ЗСУ, вони зайняли позиції поближче до Вільшани. Хоча про якісь такі тактичні успіхи, значні просування на цьому напрямку повідомляти не доводиться. Ситуація тут виглядає доволі такою позиційними боями. Позиційні бої зберігаються і в межах Кремінського лісництва, в районі Білогорівки. Зрештою, загалом по Кремінському, Лиманському, так би мовити, напрямку ситуація доволі таки стабільна. В Бахмуті, як не дивно, все надзвичайно критично, але при цьому також стабільно. В чергове командувач цього напрямку, генерал-полковник Сирський, відвідав Бахмут. І, власне, що ми маємо зараз тут? Найскладніша ситуація полягає з тим, що втрачаємо місто, і все складніше його стає тримати. Проте є цілковита впевненість, що до 9 травня з метою виконання тієї політичної задачі не дати Путіну потанцювати на кістках вагнерівців на параді 9 травня, ця задача утримати Бахмут до 9 травня буде виконана. І більш того, навіть якщо росіяни після 9 травня з Пригожиним, без Пригожиним, тікток військами Кадирова або що, вони займуть Бахмут, ситуація на флангах, як кажуть наші бійці, дозволяє дуже успішно контролювати стан справ тут, тому що ні до траси через Іванівське на Костянтинівку не просунулися росіяни, не змогли вони взяти під контроль трасу через Хромове, ось цю трасу життя. Хоча тут надзвичайно інтенсивні бої точаться в районі Хромового, нічого з цього всього їм не вдалося зробити. Загалом же ситуація у місті, як я вже сказав, вона стабільно важка, близька до критичної в силу того, що все більші частини міста ми, на жаль, наразі втрачаємо, і все звужується і звужується ось це кільце оборони. Проте на нинішній час, і ви це бачите на мапі deepstate, найбільш інтенсивні бої зосереджені ось у такій зоні. Це вулиці Леваневського, Чайковського та оборонців Донбасу, здається, так називається, визволителів Донбасу, ось так називається ця вулиця. Леваневського – це на північ, оце визволителі Донбасу, а це Чайковського. Ось цей сквер, цей парк, верхній парк у місті Бахмут перетворився у колективну могилу для вагнерівців, на фоні яких трупів яких знімає Пригожин свої відео. Це кладовище для російського окупаційного війська. Фактично зараз росіяни загрузли у безглуздих штурмах міста, в позиційній метушні. Абсолютно в них немає проблем із боєприпасами. Не потрібно, в будь-якому випадку не потрібно вірити Пригожину, а тим паче, коли він говорить про снаряди, то, як я сказав, тим паче не потрібно цьому довіряти. Фактично зараз Сили оборони нав'язали тут свою тактику, максимально оптимальну для ведення оборони у міських боях, критично несприятливі умови для окупантів. Проте, знову ж таки, я кажу, що стабільна, але критично складна ситуація для наших військ в силу того, що дуже мала ділянка утримуваної території, і Бахмут стає тримати все важче і важче. Що іще цікаво відбулося за останній час? Росіяни інтенсифікували наступальні дії не лише на Хромове, ну тут на Хромовому вже впродовж 2 тижнів точаться надзвичайно інтенсивні бої, але раптом вони посилили свою атакувальну роботу на Міньківку. Ось тут, в напрямку цього населеного пункту. Чого б то раптом? Звідки в них взялися взагалі такі ідеї, я навіть гадки не маю. Це абсолютно безвигідне, невигідне для них положення, хоча їм тут раніше вдалося зайняти невеликі висоти, і це сприяє, здавалося б, для подальшого руху в напрямку Міньківки, але в них немає того ресурсу для того, щоб продовжувати цей рух. Ну, куди вони? До Краматорська хочуть дійти, ну це нереально. В них вже все, ну вони вже стерлися повністю, стесалися об Бахмут, і зараз ще й вирішили зробити атакувальні дії на Міньківку. Ну що ж, можна їм лише цьому побажати смертельного успіху, скажімо так, в цій роботі. Що іще маємо на Авдіївському напрямку? Тут Генштаб повідомляє про те, що точаться позиційні бої. Найскладніша ситуація наразі в Первомайському. Туди раніше були підкріплення, хоча ці всі підкріплення в вигляді російських ВДВшників, вони старалися, старалися і старалися, але наразі найскладніша ситуація от реально по факту тут в районі Первомайського. Ну і, звісно, в Мар'їнці точаться дуже жорстокі бої за сам населений пункт, проте без успіху для окупантів. Під Вугледаром атак зафіксовано не було, проте Їх не було, вочевидь, через те, що бійці 72-ї бригади, які тримають рубежі Вугледара, вони на зародку знищували всі можливі атаки окупантів. Я раніше повідомляв про те, що, вочевидь, лінія фронту тут зараз не виглядає не так, як її показує deepstate. Поближче до Павлівки та Микільського ми зараз є. Хороші там опорники, вочевидь, ми отримали, тому що південніше Микільського було продемонстровано низку відео, як знищують окупаційну техніку, яка тільки, можливо, планувала висуватися на позиції для штурмів наших бійців 72-ї бригади, але успішно, власне, чорні запорожці знищують цю техніку. От підбиття БМП протитанкістами 72-ї бригади, яка загорілася, задимілася і швиденько з неї вивалюються, втікають окупанти, допоки ще можуть зібрати себе докупи. Не одну єдину БМП, там десь штуки три загалом було знищено за останній час. Я саме кажу за останню добу, оскільки саме в цей період з'явилися ці відео. Ну і от ви бачите, як якраз, до речі, ці водні канали, вони дозволяють говорити про те, що це відбувається в районі Микільського, південніше Микільського. Тобто наші бійці прекрасно все спостерігають. У мене взагалі складається враження, що 72-га бригада, для неї Вугледар вже точно став як рідним. Вони знають точно кожну координату, кожне перехрестя, куди потрібно прострілити для того, щоб перетворити ось таке висування техніки окупантів на фактично таке собі кладовище для них. І, відповідно, вони дуже добре знають цю ситуацію там. Відтак на корню можуть рубати всі плани російських військ. Якщо ви думали, що цим відео обмежується робота протитанкістів 72-ї бригади, то ні, на біс вони навздогін ще одне відео показали зі знищенням бехи окупантів. От, будь ласочка, посадці їдуть, вибух, який трансформується потім у запалювання цієї БМП окупантів і як наслідок потужної, потужної улюбленої нами бавовни. Ну, навіть ще щось вирішив підійти перевірити якісь російські військові, що ж там із його бехою. Ну і в підсумку бачите, що з нею відбувається. Вона фактично перетворюється у чергове лахміття, якого вже десятки, якщо не сотні, на якраз Вугледарському напрямку. І от воно. Підсумково-фінальний вибух цієї техніки окупантів, яка так і не доїхала до штурму. Слава нашим піхотинцям 72-ї бригади і протитанкістам також. Повертаючись до карти, на Запоріжжі триває дуже інтенсивна евакуація окупаційних військ. Ну, можливо, окей, не окупаційних військ, але принаймні вони вивозять колаборантів. Зокрема, нам Генеральний штаб говорить про те, що Наразі в Михайлівці зафіксовано евакуацію усього майна. Михайлівка, ось вона, від Василівки, який є тут основним населеним пунктом, напевно, на цьому напрямку. Отже, з Михайлівки зафіксовано евакуацію усього майна разом із співробітниками ворожих фінансових установ на викрадених у місцевих жителів легкових автомобілях. Схожу ситуацію спостерігають і в Дніпрорудному, тобто фактично в цьому трикутнику найбільший зараз кіпіш в окупантів. В Дніпрорудне прибуло 15 автобусів для евакуації представників російської окупаційної адміністрації та так званої народної міліції разом з їхніми родинами. Військовослужбовці російських окупаційних військ масово грабують магазини з оргтехнікою та викрадають легкові автомобілі. Питання, для чого б то? Вочевидь, збираються тікати. Такий фінальний акорд із викраденням бодай чогось вони зараз тут вчиняють. З Енергодара також були повідомлення, що евакуйовується населення, проте залишаються тут працювати службовці Запорізької атомної електростанції для того, щоб зберігати її у цілісності та забезпечувати безпеку, даруйте за таку тавтологію, власне, найбільшого атомного об'єкту у Європі загалом. Загалом, фактично бачимо, що в цій ділянці фронту, де Василівка, Михайлівка, Дніпрорудне, Енергодар, тут справді чималий переполох вчиняється в окупантів. Більш того, скажу, є такі дані, що і в Мелітополі вже зараз позачиняли супермаркети російські окупаційні війська і починають так само певним чином евакуацію. Куди евакуюються? Поближче, я так розумію, до Бердянська. Не до Криму, а до Бердянська. Зараз Бердянськ стає такою опорною точкою для російських окупаційних військ, для їхніх колаборантів. Загалом зараз основна евакуація відбувається до Бердянська. Що ж у Мелітополі, які вони збиралися кругову оборону якого організовувати, ну тут є питання. З одного боку, як я кажу, є такі дані про закриття супермаркетів, про те, що набагато менше військової техніки стало. З іншого боку, не потрібно в жодному випадку розслаблятися. Але я б не виключав можливість жесту доброї волі з певної території окупованого Запоріжжя. Ось таке ми маємо, друзі, наразі стан справ на фронті за підсумками 7 травня, початку доби 8 травня. Мене звати Василь Пехньо, дякую, що ви із нами. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, неодмінно напишіть коментар, підписуйтеся на Фабрику новин, а також ставайте нашими спонсорами. До нових зустрічей і бережіть себе.